Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх додержувати всього, що я заповів вам.
Євангелія від Матфея, розділ двадцять восьмий. Дніпро поєднаний вустям із морем Понтійським. Це море прозвали Руським, і проповідував коло нього святий Андрій, брат Петра. Кажуть про те, що Андрій проповідував у Синопі. І прийшов він у Корсунь. Дізнавшись, що біля Корсуня розташовано вустя Дніпровське, вирішив іти в Рим та пішов у вустя Дніпра. Звідти вирушив по Дніпру вгору, і по дорозі прийшов і став під горами на березі. Вранці підвівся і мовив до учнів, що супроводжували його: «Чи бачите гори ті? Саме на тих горах воссіяє божественна благодать. Буде велике місто, і Бог тут поставить багато церков». Піднявся на гори ті, благословив їх, поставив хрест і помолився Богу. Потім зійшов з тієї гори, де пізніше був Київ, та вирушив по Дніпру вгору. Повість минулих літ.
тисяча сімсот сорок четвертого року у Києві було закладено новий величезний кам'яний храм на честь святого апостола Андрія Первозваного. Він став окрасою нашого міста і одним із символів Києва. Будували його за проектом відомого архітектора Франческо Бартоломео Растреллі. І сьогодні цей храм крізь віки нагадує нам стародавню літописну оповідь про мандрівку святого апостола Андрія на наші київські гори.
Перепрошую, в істориків є сумніви щодо цієї оповіді. На чому вони базуються?
Гарне запитання. Ви знаєте, це окрема і дуже цікава історія, проте її слід знати.